ТЦК оголосили в розшук через «Резерв+» або на повістці. Вітаю! ТЦК та СП не оголошують в розшук. І це офіційна відповідь від тимчасового виконуючого обов'язки начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Замість розшуку вони звертаються до органів Національної поліції для доставки до ТЦК та СП порушників військового обліку. Тому вам потрібно написати офіційний запит до Національної поліції України і запитати, чи є ви в їхніх базах в розшуку, і отримаєте цікаву відповідь. І добре, що людина подала запит і отримала відповідь. Повідомляємо, що станом згідно з даними бази даних розшук в державному розшуку не перебуває. Тому, якщо ТЦК оголосили в розшук, в додатку «Резерв+» вам написано, що ви в розшуку, і якщо повістка приходить з надписом, що ви в розшуку, подавайте офіційний запит до Національної поліції України і отримайте офіційну відповідь. І дізнаєтесь насправді, чи є ви в розшуку. Людина в розшуку насправді не перебуває. Кому потрібен готовий зразок, написаний запит, пишіть мені в особисте в якості подяки взамін на шаурму.